Вітаю в ефірі програма «На часі інтерв'ю». Обговорюємо питання компенсації за зруйноване та пошкоджене житло внаслідок російської агресії. Гість нашої студії Ольга Аврамова, кандидат юридичних наук, доцент. Вітаю, пані Ольго. Зараз понад шістдесят дві тисячі громадян України отримали компенсацію за пошкоджене житло. І стартувала програма прийняття заявок на зруйноване житло. Що мають робити наші громадяни, яка процедура, яка, які перші кроки для подачі заявки?
Так, дійсно, на сьогодні у нас є дуже проблема велика, це наше зруйноване житло. І е, що треба робити, якщо така ситуація відбулася? Е, показує практика, що, на жаль, е, люди, які опинилися у стані руйнування, пошкодження житла, вони у нас лише поширюється цей перелік осіб. Що треба робити? По-перше, це, е, якщо є можливість, е, це фіксація руйнувань, які відбулись. Фіксація може бути у нас відбуватися на власний мобільний телефон, якщо є така можливість. Можна попросити будь-яку знайомих, щоб зафіксували, що дійсно відбулось руйнування і яке це руйнування. Тому що якщо ми подивимось на ті будинки зруйновані, які у нас на сьогодні є, це може бути або повне руйнування житла, або його часткове руйнування, що потребує ремонтних робіт. Другий момент – це звернення із заявою до реєстру пошкодженого майна. Звернутися щодо фіксації руйнувань в реєстрі можна через ЦНАПи, через органи соціального захисту, нотаріуса та в електронній формі через Дію. Тобто особа може самостійно обрати найбільш влучний для неї засіб фіксації руйнувань та внесення до Державного реєстру зруйнованого майна відомості. Це або паперова, або електронна форма, тобто як кому буде зручно. Щодо цієї заяви, що ми додаємо? Це обов'язкове звернення, це власні документи, документи на нерухомість. Звертаю вашу увагу, що якщо, наприклад, е, квартира, будинок, садовий будинок, це також враховується на сьогодні, належить двом та більше особам, то е, може звернутися як співвласники, наприклад, це подружжя, або один з співвласників самостійно, і це буде враховуватися. Тобто, щоб е, такий момент у нас у законодавстві передбачено, якщо є у нас спільна власність. Після того, як зроблено внесення зміни до Державного реєстру щодо е, руйнувань, е, звертаються із заявою. Е, При військових адміністраціях створюються комісії щодо відшкодування майна про відшкодування майна. Окремо зверну увагу на такий момент, що е, можна звертатися із заявами як до національних органів, так і міжнародних органів. Зокрема, це до Європейського суду з прав людини. Тому що ось у нас є роз'яснення, що Європейський суд з прав людини може компенсувати від п'яти до тридцяти тисяч євро щодо зруйнованого майна. І в такому разі особи мають право, як фізичні, так і юридичні особи, звертатися щодо такої компенсації. Щоб отримати таку компенсацію, то варто звернутися до Організації Гельсінської з прав людини. І там юристи можуть допомогти скласти заяви щодо звернення до Європейського суду з прав людини. Проблема полягає в тому, що Росія з моменту того, як почала війну проти України, вона призупинила можливість реалізації міжнародних актів на території Росії. Тому тут може бути проблема щодо реалізації рішення Є С П Л. Але це інша справа. Тобто, просто щоб наші громадяни розуміли, що компенсацію можна звертатися як до національних органів, так і до Європейського суду з прав людини.
Люди, які мають пошкодження з дві тисячі чотирнадцятого року, чи мають вони право звернення з такою заявкою для компенсації? Сьогодні в нас відбувається деокупація певних територій, які були окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Там майже немає вже населених пунктів, там зруйновано все вщент. Чи можуть такі люди звертатись за компенсацією зараз?
Тут є питання. Тому що якщо ви подивитесь закон України про компенсацію, то у преамбулі чітко закріплено, що цей закон поширюється на відносини, які виникли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабної війни.
А до цього цей нормативний акт у нас не поширюється. І на сьогодні, як правозахисники, окремі громадяни звертаються щодо подолання такої ситуації, тому що у нас якби відбулася така а, цікава ситуація, коли у нас ем, правовідносини щодо компенсації поділяються з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий і з дві тисячі двадцять другого року. І я вам хочу сказати, що а, наші парламентарії дійсно зробили неможливо, тому що з двадцять другого року уряд, парламент почали приймати нормативні акти щодо а, активізації врегулювання відносин компенсації. Але на сьогодні така проблема є. Як і проблема є певної дискримінації житлових прав, яка стосується житлових сертифікатів. Якщо людина отримала житловий сертифікат, вона може придбати житло, але не може його потім продавати на протязі п'яти років після того, як житло було придбано. І нотаріуси, які оформлюють такий правочин щодо придбання житла, вони зобов'язані вносити у реєстр відомості щодо накладання обмежень у подальших правочинах щодо такого житла. І ось на сьогодні ми можемо, як правники, констатувати, що у нас є таких декілька дискримінаційних, скажімо, моментів щодо житлових прав в сфері компенсаційних відносин. Про це треба безумовно говорити, тому що парламентарії продовжують активно працювати, вони знають певні проблеми і сподіваюся, що тут буде розроблена певна процедура подолання сьогодні. Але якщо на сьогодні все ж таки особа у нас на підставі житлового сертифікату придбає житло, воно не може його п'ять років потім відчужувати.
Правильно ми ще розуміємо, якщо людина а, купує житло в кредит, іпотечний кредит або отримує його в спадщину після повномасштабного вторгнення, саме після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то і якщо це житло буде пошкоджено, то на неї не розповсюджується дія цього законодавства. Бо саме норма прописана так, що витяг з Держреєстру речових прав на нерухоме майно має свідчити про те, що це майно було зареєстровано на людину до повномасштабного вторгнення.
Так, безумовно, коли ми розглядаємо пакет документів щодо компенсації, наприклад, комісія, коли розглядає документи щодо компенсації, безумовно встановлюються факти, що особа є власником до моменту як вторгнення, так і, наприклад, якщо особа придбала нерухоме майно після двадцять четвертого лютого двадцять другого і є власником. Безумовно, тут встановлюються ці факти. Інша справа, що тут у нас знов-таки є проблематика щодо окупованих територій, які у нас з двадцять, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли особа для того, щоб встановити факт належності як майна, так і майнових прав на нього, повинна була звертатися до суду і отримувати документи, які підтверджують право власності. Тобто ось тут, я би так сказала, в кожному окремому разі треба розглядати ситуацію в залежності від тих обставин, в яких особа опинилася.
Ми бачимо ще зараз рекордно малу кількість поданих заяв на компенсацію зруйнованого або пошкодженого житла на тих територіях, де ведуться активні бойові дії і взагалі відсутні на окупованих територіях. Чим це пов'язано? Сьогодні ми не маємо права подавати заявки на цих територіях.
Ситуація така, що на окупованих територіях де-факто юрисдикція України не поширюється, тому що там ми не можемо, наші державні органи, вони не розташовані. Але де-юре окуповані території, вони вважаються територією України. І якщо особа має можливість виїхати, отримати статус внутрішньо переміщеної особи або отримати тимчасовий захист у європейських країнах, вона може звертатися із заявами щодо реєстру пошкодженого майна та компенсації. Проблематика тут у нас буде полягати в те, що наші державні органи не можуть, не мають можливості отримати докази того, що житло було зруйноване. Якщо така ситуація, як на мій погляд, буде продовжена, ось така ускладнена, то встановлювати факт руйнування на окупованій території можливо буде через звернення до суду про встановлення фактів руйнування. І у нас є судова практика щодо цього з дві тисячі чотирнадцятого року, коли суди виступили саме тими органами, що надали можливість нам захистити житлові права громадян, які опинились на окупованій території. І тут можна піти за аналогією в такої ситуації.
Давайте подивимось виступ президента Зеленського, його Дія Саміт дві тисячі двадцять три, де була якраз анонсована програма прийняття заявок на зруйноване і пошкоджене житло.
Комфортний і чесний формат подачі заявки на компенсацію зруйнованого майна. Приміром будинку чи квартири а, та отримання компенсації, і це вже працює. Вже цьогоріч майже мільярд гривень буде виплачено сім'ям на відновлення пошкодженого війною майна. Звичайно, це поки, поки що тільки початок. Але це робочий старт системи. Разом з підтримкою партнерів, разом з можливостями нашої країни ми забезпечимо загальноукраїнський результат. Другий етап програми є відновлення. Це вже відновлення майна, яке було зруйновано. Усе починається із заявки, завершується формуванням сертифікату, житлового сертифікату. І зараз його середній розмір два мільйони гривень. І ось це послуга, а послуга, яку ми зараз запускаємо, обмін сертифіката в Дії на житло.
Зеленський завершив на дуже позитивній ноті. Потім він сказав, що ця процедура буде масштабуватись. Що він саме мав на увазі під масштабуванням? А, і крім того, зараз на порталі «Дія» ми можемо побачити новий напис, що згодом компенсація стане доступною для всіх. Тут виникає дуже багато запитань, вам щось про це відомо, що це за масштабування і що це за компенсація для всіх? Чи може є в нас в уряді якісь плани для компенсації вже не в судовому порядку, а прямо через державні органи того зруйнованого житла, яке знаходиться на окупованих територіях?
Дійсно, те, що сказав президент, така, ну, скажімо, приємна новина для осіб, які е, ну, втратили житло на окупованій території. Е, що тут мається на увазі, як на мій погляд? По-перше, наші міжнародні партнери звертали увагу на підставі досвіду інших країн, які опинялися у стані руйнування житлового фонду, щодо як менше бюрократизації процедури зі звернення з заявою про компенсацію. Тому що, як вказує європейський досвід, досвід країн, які опинялися в такому стані, що є певна проблема з бюрократичним механізмом. Ось я вам скажу певний респект нашій Україні, те, що, незважаючи на складні умови, в яких ми опинилися, ось процедура зі звернення щодо компенсації, вона у нас є такою дуже простою. І це наша, скажімо так, ну, дещо перемога, тому що наші громадяни можуть звертатися дійсно через портал Дію, подавати в електронній формі документи, подавати в паперовій формі документи, там через нотаріуса, як це зручно.
Як людина може це зробити. Не в кожній країні є такі можливості. Це по-перше, тобто давайте казати і про наші певні досягнення. Другий момент. Дійсно, якщо раніше ми казали про обов'язкову компенсацію на деокупованих територіях, а, або взагалі територіях України, які зазнали удари ворога по житловому фонду, то на сьогодні ми додаємо ще об'єкти, які у нас знаходяться на окупованій території. Як буде працювати цей механізм? Я сподіваюся, що, можливо, якщо особа може завантажити і довести факт руйнування житла на окупованій території, буде дещо простіше, і ми будемо обходити ось цю судову процедуру. Але на сьогодні механізмів, які були впроваджені, вони ще не закріплені, тобто офіційної публікації нема. Але е, дуже велика іде праця як на рівні уряду, окремих міністерств, Верховної Ради, комітетів Верховної Ради України. Ось ми те, що е, працюємо, бачимо, що дійсно це відбувається. Тобто я думаю, що наші громадяни не залишаться один на один зі своєю проблематикою, тому що праця в цьому напряму іде. Окремо я ще зверну таку увагу, тому що є така можливість через вас, що не завжди вказують, що у нас, коли руйнується житло, відбувається нарахування житлово-комунальних послуг. Для того, щоб це припинити, ось така ситуація у нас фактично відбулася, наприклад, на рівні Харківської області.
Так, так. Є таке.
Що треба зробити? Треба звертатися, окрім реєстрів щодо зруйнованого майна, до державних реєстрів нерухомого майна через державних реєстраторів. Це окремо від е, системи Дія або системи нотаріуса щодо компенсації. Це реєстратори державного нерухомого майна, які знаходяться у нас, працюють в органах місцевого самоврядування, там, наприклад, це може бути комунальне підприємство, це державні реєстратори у нас і нотаріуси із заявою, що житло зруйновано. І в такому разі у нас об'єкт житлової нерухомості де-факто і де-юре припиняє своє існування. З одного боку людина отримує право на компенсацію, з іншого у нас припиняється нарахування житлово-комунальних послуг. Те ж саме стосується і знищеного майна, пошкодженого майна. Треба звертати обов'язково увагу на те, що особа не отримує житлово-комунальні послуги, і в такому разі при пошкодженні особисто звертатися до житлово-комунальних підприємств з відповідною заявою. Тому що на сьогодні ось правовідносини щодо нарахування житлово-комунальних послуг Зокрема, особа має статус внутрішньо переміщеної особи. Вона залишила своє житло там, де є певна небезпека для проживання, проживає в іншому місті, і на неї накладається тягар сплати житлово-комунальних послуг, а ви на сьогодні знаєте, що це немаленькі кошти, за два об'єкта житлової нерухомості. І на сьогодні є законопроект щодо взагалі несплати житлово-комунальних послуг, якщо особа по факту не проживає, але це ще законопроект, він не прийнятий. Тобто ось тут зверну увагу, що незважаючи на те, що коли особа де-факто не проживає у житлово-комунальних послугах, плата за житлово-комунальні послуги на сьогодні повинна відбуватися. Якщо житло зруйноване, пошкодження, необхідно звертатися до державних реєстрів нерухомості для того, щоб об'єкт був знят як житловий об'єкт нерухомості з відповідного державного реєстру.
Цими виплатами за компенсацію, які будуть надані громадянам, чи можна розрахуватись як орендна плата, наприклад? Це будуть живі гроші, чи це сертифікати, які потім будуть чітко контролюватись, на що вони пішли?
Так, я зверну вашу увагу, що дійсно ця компенсація, вона буде чітко контролюватися. Це спрямовані кошти або на придбання житло, або на придбання будівельних матеріалів. Чому така е, компенсаційна ситуація? Чому е, держава не надає можливість особам будь-як використовувати ці кошти? Тут е, виникає питання, що конституційна норма передбачає, що держава е, здійснює умови для того, щоб особа могла реалізувати своє право на житло е, певним чином. І ось реалізація права на житло якраз у нас відбувається завдяки таким компенсаційним механізмам. Якщо особа бажає, наприклад, отримувати відшкодування щодо житлово-комунальних послуг, то ми знаємо, що, наприклад, внутрішньо переміщені особи, вони мають право на певні виплати і на певні компенсації. Тобто ось тут є зовсім різні моменти. Крім того, у нас на сьогодні є декілька, я зверну вашу увагу, державних програм щодо задоволення права на житло та отримання як пільг щодо іпотеки, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, так і щодо надання соціального житлового фонду. І на сьогодні такі програми існують.
Дякуємо. Ми вичерпали наш час. Пані Ольго, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас приєднались, що ви відповіли нам на всі наші питання. До побачення.
До побачення.
Глядачі Аверс, залишайтесь з нами, слідкуйте за подіями. Мирного вам неба і на все добре.